Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2016-2017 років. Це був півфінальний матч, перший матч з двох, 2 травня 2017 рік. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Зінедіна Зідана приймає Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. 3-0. Мадридський Реал перемагає. Хет-трик Кріштіану Роналду приносить мадридському Реалу перемогу у тому матчі. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей просто якийсь неймовірний матч. Ну, давайте, мої любі друзі, про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 4-1-2-1-2. Стартова розстановка Реала. Кейлор Навас у воротах, Рафаель Варан, Серхіо Рамос пара центральних захисників, Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Каземіро центральний опорний півзахисник, Тоні Крос, Лука Модрич півзахисники, Іско центральний атакувальний півзахисник. Ну, тут таким був ромб. Каземіро, Лука Модрич, Тоні Крос та Іско. Кріштіану Роналду, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Атлетико 4-4-2. Стартова розстановка Атлетико. Дієго Сімеоне, головний тренер мадридського Атлетико. Ян Облак у воротах, Стефан Савіч, Дік Годін. Пара центральних захисників Філіппе Луїс, Люка Ернандес по флангах, Сауль Нігіс, Габі, Кокі, Янік Феррейр, Караско. Четвірка півзахисників, но Янік Феррейр, Караско та Кокі більше діяли як латералі, Кевін Гамейро та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетико. Ну тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Реал, як господарі, да, дуже активно Реал цей матч розпочав, вже пригадується напевно момент на сьомій хвилині матчу, коли супер шанс був Реал для того, щоб рахунок у матчі відкриває, щоб рахунок у матчі відкрити. Дуже хороша атака прийшла в Реала, дуже хороша була стінка Іско, Дані Карвахаль, Дані Карвахаль, удар по воротах, добивання Кріштіану Роналду. М'яч пролітає повз ворота. Ні, не Кріштіану Роналду, а Карім Бензема там якраз то добивав м'яч в сітку, але не вдається Каріму Бензема реалізувати свій шанс. Насправді Реал тиснув на стартових хвилинах, неймовірний тиск був від господарів, і в кінці кінців цей тиск мадридському Реалу дає свої плоди, дає свої результати. Дуже хороша атаку проводить Реал по правому флангу. Серхіо Рамос виконує подачу до штрафного майданчика. Футболісти Атлетико відбиваються, але тут як тут. М'яч вискакує на Каземіро. Каземіро виконує подачу. Знаєте, ось така подача, справді Каземіро дуже хороша виходить. Каземіро виконує подачу, м'яч від газону. Знаєте, так Каземіро ось так ловить м'яч на ногу, ось так робить просто, можливо, навіть пробивав по воротах Каземіро, але виходить просто якась геніальна подача. М'яч з відскоком від газона, дуже здорово. Відскакує на Кріштіану Роналду, Кріштіану вистрибує, удар, гол!
Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо опиняється у потрібному місці у потрібний час. Геніальна передача Каземіро, геніальне виконання Кріштіану Роналду. Виграє він боротьбу у Стефана Савіча. 1-0, Реал Мадрид виходить уперед на 10-й хвилині матчу. Після забитого м'яча, в принципі, Реал цю гру контролював. В Атлетико непогана атака пройшла на 17-й хвилині матчу, коли Кевін Гамейро Коке виводить Кевіна Гамейро 1 на 1. Гамейро намагається обіграти Наваса, але Кейлор Навас читає ситуацію і рятує свою команду від пропущеного м'яча. У цьому Реал, на мою суб'єктивну точку зору, Реал все-таки контролював даний поєдинок. Хоча Атлетико намагався забити, звичайно, що намагався команда Дієго Сімеоне відігратися, але моментів було більше при цьому Реала. Пригадується непоганий удар Луки Модрича на 25-й хвилині матчу. Лука Модрич наносить удар, Лука Модрич. Але не влучає по воротах Лука Модрич. У Каріма Бензема ще був супер шанс, коли Карім пробивав падіння через себе, але не влучив по воротах. Не вдається реалізувати свій шанс футболістам мадридського Реала. Атлетико проходили непогані атаки, але не вдалося їх реалізувати футболістам мадридського Атлетико. В цілому Реал контролював перебіг подій. М'ячем більше команда Зінедіна Зідана володіла. Причому перевага була дуже високою у Реала за володінням м'ячем і справді. Тобто Атлетико і справді було дуже важко. Перша 45 хвилинка на цьому і завершується. 1-0, Реал перемагає. У другому таймі, до речі, друзі, у Реала вийде Начо, Лукас Васкес та Марко Асенсіо. В Атлетико вийде Фернандо Торрес, Гайтан та Анхель Корреа. Атлетико намагався у другому таймі відігратися, в принципі, спроби були непоганими, але все одно таке було відчуття, що Реал все-таки цей матч контролює. Ви знаєте, прям таке відчуття було, що все-таки контролює та матч та Реал. І справді Атлетику дуже важко було. І ось вона 73 хвилина матчу. Знаєте, друзі, в другому таймі моментів, в принципі, таких, то що в Атлетико, що в Реала, ну, по суті, не було. Ось, багато було боротьби, але ось вона 73 хвилина матчу. Мадридський Реал проводить дуже хорошу атаку, проводить мадридський гранд. Все розпочинається з того, що Тоні Крос віддає передачу на Марсело. Марсело віддає приховану передачу. Дуже здорово м'яч приймає Карім Бензема, француз. Віддає передачу на Кріштіану Роналду. Її намагається перехопити Філіппе Луїс, але м'яч вискакує на Кріштіану Роналду. Кріштіану, удар! Гол! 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 Гол!
Кріштіану Роналду. Який сильний удар. Який дуже потужний, знаєте, друзі, який потужний удар вийшов у Кріштіану. І відбити такий м'яч справді можливо, звичайно, що відбити, да? Але дуже важко, тому що удар був просто з якоїсь неймовірної сили. Пробив Кріштіану, ідеально м'яч собі підробляє Кріштіану, гарматний постріл португальця, і рахунок стає 2-0, дубль Кріштіану Роналду у півфінальному матчі проти Атлетіко. 2-0, і Реал вже після того, як свою перевагу команда подвоїла Зінедіна Зідана, в принципі, Реал на досягнутому зупинятися не став. І на 86-й хвилині матчу Реал проводить ще одну хорошу атаку. Контратака, друзі, контратака! Хороша проходить у Реала по правому флангу. Кріштіану Роналду, до речі, цю атаку розганяє. Віддає передачу на правий фланг. Дані Карвахаль, якщо не помиляється, саме Дані пришвидшується в підкаті, виконує простріл. М'яч доходить до Роналду, Роналду, Кріштіану. М'яч дуже здорово зупиняє. Удар Кріштіану в протихід Яну Облаку. Гол! Гол! Кріштіану Роналду! Кріштіану Роналду оформляє хет-трик. Хет-трик Кріштіану Роналду у півфінальному матчі. Лукас Васкес, до речі, друзі, перепрошую. Лукас Васкес віддає гольову передачу на Кріштіану Роналду. А Кріштіану Роналду свою гольову нагоду реалізовує. Ну і в кінці кінців мадридський Реал перемагає. Друзі, в кінці кінців Кріштіану Роналду оформлює хет-трик та приносить Реалу перемогу. Якщо, друзі, підбивати підсумок, давайте статистику подивимось того матча. Ну, Реал переграв Атлетіко. Атлетіко, по суті, моментів не було. Ось був шанс по рахунку 1-0, коли Коке вивів Кевіна Гамейро 1 на 1. Кевін Гамейро так намагався прокинути м'яч повз Наваса, тобто, знаєте, так обіграти, да, і в порожні ворота забити. Але Навас прочитав ситуацію. Все, в принципі, більше моментів Атлетіко не було. 17-4 це удари по воротах. Перевага Реала 7-1 за ударами в площину, також була перевага у Реала. 62% контроля було мадридського Реала, 38% контроля в Атлетіко, 677 передач у Реала, 420 передач в Атлетіко, 10 порушень правил у Реала, одна жовта картка. Ну, Атлетико Мадрид було 15 порушень правил та 3 жовті картки і 9-3 за кутовими. Тобто Реал з усіма ключовими статистичними показниками Атлетико Мадрид переграв. Друзі, якщо підвести підсумок даного матчу, який відбувався 2 травня 2017 року, то в принципі я вважаю, що Реал по ділу перемагає. Хет-трик! Друзі, хет-трик! Кріштіану Роналдо приносить Реалу перемогу. Просто якийсь неймовірний футбол показав Кріштіану Роналду у цю ніч. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали перший півфінальний матч, про матч відповідь ще обов'язково поговоримо. Він також був не менш цікавим.
Ось, пригадали ми цей матч, перший півфінальний матч сезону 2016-2017 років у Лізі Чемпіонів, 2 травня 2017 рік, Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, 3-0. Реал Мадрид перемагає завдяки хет-трику Кріштіану Роналдо. Друзі, що думаєте ви? Ще є думки та бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Реалу Мадриду та Атлетико Мадриду всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також цього і бажаю також. Будьте найголовніше щасливими. Усім до побачення, усім нових зустрічей.